Привіт, дівчатка! Сьогодні хочу вам показати сухий шампунь для волосся Duology від Oriflame. Я ним постійно користуюсь і просто відчуваю за собою не то що потребу, а відчуваю, що я зобов'язана показати вам, як працює цей чудовий засіб. Що він дозволяє? Він дозволяє освіжити голову між миттями, надати об'єм та ще при тому піклується про ваше волосся. Дивіться, в мене голова не мита 2 дні. Спеціально чекала, поки вона набуде такого стану. Ну, то, що її ще треба фарбуватись, то інакше. Але дивіться, дуже добре видно, що з такою головою на люди не підеш. Припустимо, часу мити голову нема, або нема води, або нема бажання, всяке буває. Дивіться, ось сухий шампунь Duology від Oriflame. Беремо, струшуємо. Що ми робимо? Велика проблема, що не всі, буває, купують шампунь і не знають, як ним правильно користуватися. Що ми робимо? Ми беремо, розділяємо ваше волосся на пробори, струшуємо і наносимо на пробір. Бачите, суха така речовина, і воно впадає таким, як ніби тальком. То не є тальк, то є глина. Яка, такі дрібні частинки глини, які потім абсорбують ваше шкірне сало і приберуть жирність з голови. Наносити треба достатньо таку кількість і не бійтеся, що воно має колір, такий ніби пудрою припадає, воно потім вичісується. Ось так беремо і наносимо на пробіл, о, дивіться, бачите, на шкіру голови і прикорневу зону. Так, я беру, наношу сюди, де мені треба. Так, досить багатенько наношу. Так, все. Ніби все. Воно має легкий, приємний аромат, не наглий, бо попередній мав такий досить сильний аромат, що відштовхнуло багатьох моїх клієнток, тому що, ну, нащо, щоб ще голова пахла так активно, коли ти користуєшся парфумами. Ось, я нанесла. Що я роблю наступним чином? Наступним кроком я беру ось такий, в мене є масажер силіконовий, також від Duology, їх зараз багато продається по магазинах, можете взяти. Або можете взяти, звичайно, щітку гребінець, але мені то подобається більше. І роблю ось такі рухи. Я втираю отой сухий шампунь в корні голови, в корні голови, в корні волосся. Втираю в шкіру, щоб воно дуже добре абсорбувало ото сало шкірне. Спеціально знімаю одним дублем, щоб ви не думали, що я між тим і тим помила голову і посушила. Так, все, втерла. Бачите, воно вже стоїть.
Втерла і розчісую. Гребінцем струшую. На волосі нічого нема. І ось подивіться, що я маю на голові. Чисте волосся, пухнасте, добре лежить, ніякого жирного блиску, дуже живе і при тому, що додатковий об'єм маємо, і ніби укладку, бо воно дає волоссю якусь таку ніби, я не знаю, фіксацію. Воно просто стає плотніше за рахунок того шампуню і тримає форму. Ось, будь ласка, дивіться на результат. Сухий шампунь Duology від Oriflame – це просто порятунок для будь-якої жінки, треба мати з собою. Все, показую вам ближче. Ось він так виглядає. Ні, отак. Ось він так виглядає. Дам посилання. Будь ласка, замовляйте, користуйтеся. Дуже класна штука.